Ольга Криштопа. Ключі. Рамки. Добрий день. Ви мене не знаєте. Я люблю вашого чоловіка. Так починався той лист у месенджері. Наталя відклала телефон, Господи. Взялася обома руками за край столу, так аж хруснули пальці. Піднялася, підійшла до мийки, відкрила кран, помила горня від кави. Тоді повернула на холодну воду, набрала в пригорщу води, нахилилася і занурила обличчя. Тоді знову зачерпнула води і жадібно її випила. Затулила мокрими руками мокрий рот і неначе з відразою подивилася на телефон. Господи. Тоді витерла руки об джинси і знову взяла телефон до рук. Лист надійшов 3 тижні тому. Він потрапив до спаму, бо адресант не був серед Наталіних друзів у Фейсбуку. Ви не подумайте, у мене з вашим чоловіком нічого не було. Він ніколи не виходив за рамки службових взаємин. Ми з ним працювали разом. Я просто його люблю. Я бачила вас на вокзалі. Коли він йшов на війну, я проводжала його. Він мені тоді сказав, щоб я не приходила. Він знав, як мені потрібно було провести його, і сказав, щоб я не йшла на вокзал. А я туди прийшла вдосвіта, як тільки закінчилася комендантська година. Стала там при вході і чекала, коли він буде йти. Я ж не знала, яким потягом він поїде. Тому о 5:20 уже була на вокзалі. Найбільше я боялася, що він поїхав на Київ о 5:10. Думала, що дарма стою, то найбільше вбивало. Стояла і просто дивилася на людей. Взяла сумку, поставила біля себе, щоб не мати підозрілого вигляду, але таки мала, бо в мене двічі перевіряли документи. Але я стояла, мені в очах рябіло від зеленого пікселя. Кілька разів я думала, що то він, але то був не він. Тільки о 4:00 пополудні я почула його голос. Навіть не знаю, як то так сталося. І я почула його сміх. Він пройшов повз мене через центральні двері вокзалу разом з іншими військовими і зупинився посеред зали. Дістав телефон і почав щось у ньому писати. Я навіть дістала свій і думала, він пише мені. Але ж ні, він писав, а йому відповідали, бо він усміхався в екран. Тоді підніс телефон до вуха, говорив із кимось. Я не могла не дивитися на нього, але й не могла дивитися. Мені було так страшно, що він не побачить, що я опустила очі, аби він не відчув мого погляду. О, Як він завжди відчував цей мій погляд. Він міг стояти в офісі спиною до мене, щось робити, міг читати документи або розмовляти, відчував, що я на нього дивлюся. Він дивився на мене у відповіді, мене проймало так, що хололи ноги. Я повірити не могла, що він у той момент тут зі мною, що в нього немає важливіших справ, окрім як дивитися у цю секунду на мене. І я тоді відвернулася до холодної стіни вокзального холу, щоб він тільки не побачив мене, не подивився на мене, бо ж він сказав мені не приходити на вокзал. Так простояла кілька хвилин, заспокоїлася і знову повернулася до нього. Біля нього були ви, Наталю. Я одразу зрозуміла, що то ви, бо саме такі жінки завжди подобалися вашому чоловікові. Невисокі, худенька брюнетка з довгим волоссям, не така, як я. Я побачила вас таку гарну і щасливу біля нього і втекла. Спочатку я розсердилася на вас. Чому ви щаслива? Він же йде на війну. А тоді я вам пробачила за це щастя. Я, мабуть, теж була б щасливою, якби він на мене дивився і обіймав. Ви ж знаєте, як легко закохатися у вашого чоловіка. У нього такий погляд, ніби він усе про мене знає, ніби я важлива. Він дивився на мене, і я почуваюся важливою. Напевно, кожна жінка почувається особливою поруч із ним, бо я бачила, як вони на нього дивляться, клієнтки, персонал, навіть Галину Михайлівну з бухгалтерії. Я тоді на вокзалі дивилася на вас обох, дивилася, як він вас ніжно обіймав, і навіть не заздрила вам, навіть не ревнувала. Хоча в офісі, здається, я ревнувала його до всіх. Він часом навіть сварився зі мною, бо я виходила за рамки, так він казав. Але він ніколи не належав мені ані секунди. Ви не думайте, він ніколи мене навіть не обійняв, але я думаю, йому приємні були мої почуття. Я писала йому листи, варила каву, пекла печиво, яке він любив, і приносила в офіс. Потім, коли він уже пішов на війну, я далі писала йому. Спочатку він мені відповідав радо, писав, що йому потрібна моя підтримка, і я писала йому щодня, навіть кілька разів на день і вночі писала. Потім він став відповідати мені рідше. А потім написав, що багато чого переосмислив там і більше не хоче використовувати мене. <laughs> Мене використовувати. Та я жила цими листами, але ж річ не в мені. Я знаю, що він просто не хоче в такий час вас обманювати. Тому я пишу вам, щоб ви знали, він вас не обманював. Це тільки я його люблю. Він мене ні. Йому потрібна моя підтримка, а він мене Не відповідає вже давно. Тому я пишу вам попросити у вас дозволу писати вашому чоловікові. Я виїхала за кордон, інакше би прийшла до вас особисто. Я вам обіцяю, що не буду нічого такого йому казати. Просто я думаю, що йому там зараз потрібно це. Не знаю, як йому допомогти, але дуже хочу допомогти. Може, хіба так, листами? Прошу вас, Наталю, скажіть йому, хай відповість мені. Нехай хоча б читає, щоб я бачила ті кляті дві галочки. Я продовжу писати йому, а він їх навіть не читає. Обіцяю, що я зникну, як тільки він повернеться. Вибачте, що потурбувала. Сподіваюся, це саме ви, і я правильно надсилаю повідомлення, бо у вас тут немає фото на сторінці. Наталя відклала телефон. Господи, навіщо вона відкрила цей спам? Вона стала, підійшла до зеркала, поправила довге світле волосся. Так, чоловік просив її пофарбуватися. Він казав, що їй пасуватиме темний колір і коротка стрижка, але вона сміялася і казала, що зовнішність оманлива, і залишилася білявкою. Коли він вирушав на передову, то заборонив їй їхати проводжати його на вокзал. Немає сенсу, сказав. Натовпи людей, сказав, обіймося вдома, сказав. Наталя згадала цю жінку, Світлану. Чоловік розповідав, що його секретарка занадто занурена в роботу, ревно оберігає його від перепрацювань і навіть підгодовує. Наталя підійшла до столика в спальні, на якому стояли фотографії в рамках, сіла біля нього, світло у квартирі блимнуло і зникло, планові відключення. Дістала сірника з кишені, довго не могла запалити, вони ламалися і гасли. Нарешті один загорівся, і Наталя піднесла його до рамки з фото, на якому широко усміхався її чоловік. Дивилася на нього крізь вогонь, аж запекли пальці. Коли цей сірник згас, запалила наступного, а від нього вже свічку біля портрета. Господи. Тоді взяла знову до рук телефон. Люба Світлана, мій чоловік пропав безвісти 2 місяці тому під Бахмутом. Думаю, ви повинні знати. Бережіть себе. Рамки. Ольга Криштопа. Ключі.